Ми від благодійного фонду Карітас Полтава щиро вітаємо вас із Великоднем.
Да. Оце вже одного сина немає з вісімдесят восьмого року, втопився на нижніх млинах, отам на байдарках вони, соревнування в них було там. У мене були хлопці, два близнята були, Юра і Саша. А Саша отож, там переохлаждення в нього було і все, він же теж там був на тих байдарках. До мене приїхав у гості там і ночі у мене умер на Пасху якраз було тоді. Ну і отак я сама осталася, чоловік у мене умер ще в тридцяти п'яти годах, ще вони були в мене маленькі дітки, по дев'ять років їм, я сама їх воспитувала.
Все буде добре.
Це вам пасочка.
Спасибо большое за ваші труди.
Там відкриточка вам, а це вам трішечки.
Дай Бог, щоб наші хлопчики там побідили нас і щоб ми ще дождали миру і трошки пожили. Я буду не вмирати, поки мир буде.
Куди вам підставити?
Боже мій, спасибо большое. Хай Господь здоров'я.
Можна вас обняти? Можна прийти, да? Вітаємо вас.
Ну,
Да.
Тримайтеся ви, ми тримаємось тут, ждемо перемоги. Дякуємо вам велике. Ви нас не забуваєте, вже до нас на Пасху другий раз приходите. Ми вас чекаємо завжди.
Дуже велике вам спасибі, що ви е, не забули нас як то. Да. М- Ми не надіялися, откровенно вам сказати.
всім вам, що ви безпокоїтесь за стариків.
Спасибо вам, що ви прийшли, мене провідали, я довольна дуже вами.